Голосування у Сенаті за допомогу Україні відбулося вчора пізно ввечері за Вашингтоном. Переважна більшість, сімдесят дев'ять сенаторів, проголосували за. Це більше, ніж було за законопроєкт, який Сенат ухвалив у лютому. Дев'ятеро республіканців змінили свою позицію і підтримали допомогу Україні. Проти проголосувало троє демократів та п'ятнадцять крайньо правих республіканців. Водночас лідери Сенату привітали ухвалення цього закону і наголосили, це рішення визначило, чи продовжуватимуть Сполучені Штати відігравати провідну роль у підтриманні міжнародного порядку в усьому світі.
Tonight, after more than six months,
Цього вечора, після понад шести місяців напруженої роботи та багатьох викручувань та поворотів на цьому шляху, Америка надсилає сигнал світу: ми не відвернемося від вас. Сьогодні ми кажемо нашим союзникам: ми з вами. Ми кажемо нашим супротивникам: не грайтеся з нами. Ми кажемо усьому світу: Сполучені Штати зроблять усе, щоб захистити демократію та наш спосіб життя. Цей закон є одним із найбільш значущих, які були ухвалені Конгресом за останні роки для захисту безпеки Америки та майбутнього усієї західної демократії.
This is an extremely important day in the history of our.
Це надзвичайно важливий день в історії нашої країни та вільного світу. Нині усі дивляться та чекають, що ми зробимо. Коли Владимир Путін пішов на ескалацію війни проти України, я сказав нашим колегам, що і союзники, і супротивники будуть дуже уважно стежити, як відповість Америка. Настав час іще раз визнати базові істини. Альянси мають значення. Повага іноземних держав до американських інтересів залежить від нашої готовності їх захищати. І що мир, процвітання та безпека не є випадковістю. Це продукт американського лідерства та американської жертовності.
Детальніше про те, як же голосували сенатори та чим мотивували своє рішення, ми поговоримо із Катериною Лісуновою, яка стежила за цими подіями у Конгресі. Катю, вітаю.
Вітаю, Марія.
Катю, тобі вдалося поспілкуватися із сенаторами-республіканцями, які змінили свою позицію та врешті підтримали цей законопроєкт, і з сенаторами-демократами, які голосували проти. Розкажи, як вони пояснюють своє рішення.
Як ти правильно зауважила раніше, сімдесят дев'ять за, вісімнадцять проти. Це переважна більшість підтримки у Сенаті, але тим не менш є і ті, ті, хто проти. Зокрема, серед тих, хто проти, було проголосувало троє демократів та п'ятнадцятеро республіканців. Це зазвичай прихильники крайньоправого, крайньоправого крила зі сторони республіканців та крайньо лівого зі сторони демократів. Я поспілкувалась безпосередньо із демократом Берні Сандерсом, і він сказав, що він не підтримав законопроект, тому що виступає проти допомоги Ізраїлю. А також запитала Ліндсі Грема, республіканця, який змінив свою позицію, і він сказав, що він підтримав тепер, тепер цей пакет, тому що там є пункт про надання допомоги Україні в кредит. І, і також я запитала законодавців про те, чому, власне, цієї допомоги довелось чекати так довго. Пропоную послухати, що вони мені сказали.
Ви не підтримали попередній законопроект. Що змінилося?
У нинішньому законопроекті є складова позики і є спроби вилучити російські активи.
Go after Russian assets. The American taxpayer needs to be considered in this.
Американські платники податків мають бути враховані в цьому процесі.
Uh, I've always supported Ukraine, but we need to secure our own border.
Я завжди підтримував Україну, але нам потрібно захищати свій власний кордон.
That was not uh, successful, so I'm very much supporting Ukraine.
Поки що це не вдалося. Тому я дуже підтримую Україну і вітаю пункт про позику.
There's a loan component. I think that's the right thing for us to do.
Це правильно, бо ми маємо власний великий державний борг.
We're deep in debt over here.
Також є пункт про арешт трьохсот мільярдів суверенних активів Росії.
And there's an effort to go after three hundred billion of sovereign wealth assets of Russia who created this mess.
Вони створили цей безлад, і вони повинні платити.
They should pay for it.
I certainly support aid to Ukraine to take on Putin's disgusting and imperialist war.
Я безперечно підтримую допомогу Україні у протистоянні путінській огидній імперіалістичній війні.
I strongly support that.
Я рішуче підтримую це, але водночас я рішуче виступаю проти допомоги воєнній машині Нетаньягу, яка вбила понад тридцять три тисячі палестинців, дві третини з яких жінки та діти, і просто зараз призводить до голоду сотень тисяч людей.
But at the same time, I strongly oppose aid to Netanyahu's war machine, which has killed over thirty-three thousand Palestinians, two-thirds of whom are women and children, uh, and right now leading to the starvation of hundreds of thousands of people. So what I wanted, which is what happened in the House, is separate votes on aid to Ukraine.
Тож я хотів, щоб так само, як і в Палаті представників, у нас відбулись окремі голосування по кожному пункту.
I would vote yes.
Я б проголосував за допомогу Україні та проти допомоги Ізраїлю.
Aid to Israel, I would vote no. We will see what happens.
Much like Ukraine,
Так само, як і Україна, Сполучені Штати мають дуже міцну демократію. Люди мають різні погляди, вони сперечаються. Демократія – це не красиво, це не швидко і не ефективно. Але це голос людей, і саме так ми тут працюємо. Я впевнений, що в Україні це відбувається аналогічно, і через це виникають затримки. Я розумію критику, особливо з боку моїх хороших друзів в Європі. Усі вони мають єдиний парламент, а їхні глави держав часто є очільниками цього парламенту, тому там все рухається швидше та набагато ефективніше. У нас інша система, але врешті-решт ми справляємося.
Катю, знаю також, що вчора ввечері тобі вдалося поспілкуватися із активістами, які місяцями стояли під Конгресом з українськими прапорами, доки конгресмени не могли ухвалити допомогу Україні. Які були їхні реакції, коли пакет врешті погодили, і що ж вони планують робити далі?
Саме так, Марія, поки сенатори проводили багатогодинні дебати, активісти стояли біля Конгресу, і вони стояли там майже щодня протягом останніх ши-, останніх шести місяців. Після погодження допомоги вони сказали, що це важливий крок, але це один із багатьох кроків до перемоги України. Пропоную, пропоную послухати.
Я, напевно, нікого цим не здивую, якщо скажу, що, звичайно, що робота буде продовжуватися і а, поза як ми дуже довго чекали на цей пакет допомоги, зрозуміло, що вже найближчим часом нам потрібна буде наступна допомога від наших країн-партнерів, тому обов'язково робота буде продовжуватися як активістська, так і волонтерська, тому не розслабляємося і разом до перемоги.
I'm proud. I'm
Я пишаюся, я щасливий, але водночас розумію, що цей пакет допомоги прийшов надто пізно для багатьох людей.
We need to, uh,
Нам потрібно бути більш рішучими та відданими, щоб Путін зазнав рішучої поразки та вивів свої війська з усіх частин України.
and withdraws his armies from every Part of Ukraine.
Чи можна сказати, що твоя робота тут завершена?
Ні, я виконав лише одне завдання. Залишилося іще багато завдань, щоб Україна здобула певну перемогу і кожен окупаційний російський солдат покинув Україну.
And every occupying Russian soldier leaves Ukraine.
Ми сьогодні прийшли висловити нашу підтримку України, тому що сьогодні найважливіший день. Хотілося, щоб ці гроші були прийняті набагато-набагато раніше, але вони були прийняті сьогодні, і це найголовніше. Ми прийшли максимально показати свою підтримку, сказати дякую сенаторам.
Як довго ви сьогодні стояли тут?
Сьогодні ми стояли десь біля чотирьох годин. Це лише через те, що ми прийшли з дітьми. Вдалося поговорити з сенаторами, вдалося побачити їх реакцію. Це просто неймовірно. Люди під'їжджали, казали, це завдяки вам, вони показували пальці догори. Це просто невероятні, якщо чесно, емоції.
Дякую, Катю. Я нагадаю, що за історичним для України рішенням Конгресу стежила невпинно всі ці шість місяців, розпитувала законодавців і розповідала глядачам «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Дякую тобі дуже, Катю.